Це сталося на другий день після Великодня, коли ще стояли духмяні кошики біля ікон. Ми вирушили в гори до старця, якого не раз вже чули в пророцтвах, що здійснювались точнісінько, як сказано. Ми тільки зайшли, як він мовив: «Я скажу вам не про сьогодні, а про того, чия доля шокує весь світ, бо світ не готовий до його повернення, а він вже знає, коли настане його час». Ми мовчали, бо знали, він говорить про Залужного. Я скажу прямо, щоб ніхто не крутив, не домислював і не перекручував. Була війна. Страшна, кривава, виснажлива. Народ втомився, але тримався, бо мав опору. Залужний не просто генерал. Він став символом того, що Україна не розсиплеться. Він тиша і дія. Він не для камер. Він для справ. І коли на нього навели тінь, коли його ім'я намагались замовчати, приховати, обмежити, це зробило його ще сильнішим. Він пішов із посади. Не тому, що не справлявся, а тому, що мав честь. Не торгував собою. Не гнувся. І не гнув нікого. Це був його вибір – піти гідно, не тримаючись за крісло, яке йому не потрібне. Бо він служив не системі, а країні. Його заслуги не для списків. Він тримав фронт, коли ворог ішов лавиною. Він зупинив орду, коли всі казали, що знищать за тиждень. Він врятував столицю, коли вже літали гвинтокрили ворога. Він зробив те, що не зробив би ніхто інший. І знаєте, чому світ про нього не забув? Бо він вийшов і не пішов у тінь. Він не поїхав ховатися. Він поїхав говорити. Але говорив не язиком дипломатів. Говорив очима того, хто бачив смерть, і слухали його не як відставника, а як лідера. За кордоном його приймали з повагою. Він сидів із генералами, які раніше не дивились в очі українцям, а тепер слухали його. І розуміли, він не просить. Він пояснює, чому світ має допомагати Україні, бо знає, як воювати. Залужного слухали не як гостя, а як вчителя. Його слова несли в кабінети, його думки впливали на рішення. І про це вам не скажуть в новинах. Але я кажу, бо знаю, його поважають. Але те, що попереду, ще важливіше. Настане день недалеко. І він не буде йти з почестями, його покличуть. Не в офіційній заяві, не на брифінгу. А народ і ті, що сидять зараз на кріслах, злякаються, бо народ почне порівнювати. І побачить різницю між тими, хто говорить, і тим, хто робить. В Україні буде сум'яття, внутрішній розкол, Перший страх серед правлячих, бо віра людей почне танути. Але тоді постане ім'я Залужного. Не як спогад, а як рішення. І тоді ті, хто його боялись, почнуть казати, що він – вихід. Але буде вже пізно для них, бо народ сам скаже: ось хто має бути попереду. Залужний не хотів влади, але влада сама прийде до нього. Йому не треба буде говорити багато. Йому достатньо буде одного заклику, і лавина рушить. Ті, хто був проти нього, почнуть шукати підтримки, але їх не слухатимуть, бо згадають, як вони змовчали тоді, коли країна горіла. Його суперечки із Зеленським стануть явними. Люди знатимуть, хто кого стримував, хто кому заважав. І правда вийде на світ. Не для помсти, а для очищення. І ось тоді Росія, мов тінь. Її не буде видно, її перестануть боятись, її не стане. Бо Залужний – це символ того, як мала країна перемогла велику брехню. Росія впаде не від зброї, а від сорому, бо їй не буде чим прикрити свою поразку. Вона зникне не фізично, а в умах. Про неї перестануть говорити як про силу. Вона буде принижена не армією, а духом. А дух цей несе Залужний. Після повернення він не стане частиною старої системи. Він не буде шукати реваншу і не буде мститися. Залужний не, не той, хто веде боротьбу за посади. Він той, хто творить нову армію, нову державу, нову доктрину. Він не повернеться в кабінет, щоб зайняти місце когось. Він стане тією фігурою, яку неможливо оминути в будь-якому питанні безпеки, оборони, стратегії і майбутнього. Навколо нього почнуть збиратись інші. Ті, хто мовчав, але мав гідність. Ті, хто зберіг честь. Ті, хто були відсунуті, але не зламались. Його постать стане ядром. І нова конструкція країни почне будуватись не з гасел, а з принципів. Його справу визнають навіть ті, хто нині намагається стерти її з літопису. Почнуть виходити документи, записи, спогади офіцерів, звіти західних військових, де буде чітко вказано, саме він змінював хід історії. І правда прорветься через усі екрани, публікації, політичну мішуру. Вона почне говорити сама, без коментарів. Залужний не стане політиком, але всі політики почнуть орієнтуватись на нього, бо його мовчання матиме вагу більшу, ніж сотні промов. Його оцінка вирішальна, його підтримка рятівна, його мовчазна недовіра – сигнал, який ніхто не зможе ігнорувати.
Його ім'я стоятиме у підручниках, але не з помпою, а як нагадування, що коли всі здались, він стояв, коли всі розходились, він тримав стрій. Він повернеться не для тріумфу, а щоб сказати «я тут», не тому, що викликали, а тому, що треба. І його слово тоді стане законом. Не тому, що він матиме титул, а тому, що в нього буде довіра. Люди вийдуть на вулиці не протестувати, а підтримати. Він не вимагатиме влади, але його призначать ті, хто вже не зможе обійти правду. І ті, хто ще вчора його зраджував, мовчатимуть, бо кожне слово проти нього буде звучати як зрада. Його рішення візьмуть до уваги, бо іншого шляху не буде. І те, що він скаже, не оскаржуватимуть, бо народ побачить, він не за себе, він за Україну. І буде момент, дуже короткий, але важливий, коли весь світ дивитиметься на нього. Бо одна його поїздка, одна його мова на світовій трибуні шокує всіх, бо він скаже те, чого бояться сказати інші. Він назве речі своїми іменами. І тиша після його слів буде гучнішою, ніж оплески. Тоді скажуть, цей чоловік не просто генерал, він сумління нації. Старець довго дивився в полум'я, а потім, підвівшись, додав: він не стане царем і не буде йти шляхом диктаторів, але на його тлі всі диктатори зникнуть, і той, що сидить у Кремлі, зітреться з лиця історії, бо його постать – це страх, а Залужний – це честь. Ми йшли з гір уже затемна, але не було темно, бо в словах старця був вогонь, що світив уперед. Він не назвав дати, але ми знали – це скоро, бо події наближаються, і коли час настане, світ здивується, але Україна вже знатиме, бо свого героя вона ніколи не зрадить.